Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko і це мій YouTube канал. Сьогодні пропоную приготувати такий дуже прикольний, дуже прикольний яблучний пиріг «Невидимка». Це означає, що будуть маленькі скибочки яблук, і він такий наче є, наче його й нема. Боп.
Це Клопотенко готує!
Зараз додаємо молоко, розпушувач і борошно. Дуже ніжно і ретельно перемішуємо. Розпушувач дасть нам таку гарну, гарну пухку структуру. Тепер ось так в форму з пергаментом викладаємо шар яблук. Для того, щоб яблука не потемнішали, то, звичайно, можна їх збризнути лимоном, але можна і не паритись. Ось так шар виклали, взяли трішки так гарно нашого тіста. І знову шар яблук. І знову шар тіста. Тепер відправляємо до духовки, температура 180 градусів на 40-50 хвилин.
Це Клопотенко готує!
І тепер яблука ось так гарно, гарно заливаємо карамеллю. Ну і зверху класично додаємо одну кулючку. Кулючку морозива. А знаєте, чого він називається невидимий? Бо він є, а через 2 секунди його всі з'їдять, його не буде. У-у-у! Яке воно справжнє і гарне. Тут наче яблука є, а наче їх і нема.